Всім доброго дня! Маємо в продажі Шкоду Фабію 2008 рік, але експлуатація з 9-го. Двигун бензиновий 1,6 літра. 105 кінських сил, дуже потужний двигунчик. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Давайте я його обійду, покажу вам його. Весь гарненький, корозії ніде немає. Автомобіль має хорошу комплектацію, я вам зараз її покажу. Також оглянемо підкапотний простір. Зараз автомобіль заведений, його не чути. Ось такі лінзовані фари маємо, туманки. Резина 14 на титанах, зимова, Hankook 23-го року. Протектор дуже гарний. Так. 4 електросклопідйомника, складання немає, підігрів дзеркал, електрорегулювання, круїз-контроль, світло, кермо шкіряне, не затерте, гарненьке. Сидіння гарненьке, трошки почистити треба буде. 160 тисяч пробігу оригінального. Жодних помилок немає. Маємо клімат-контроль, ESP, ось таке гарне радіо маємо, звук чудовий. Підігріви передніх сидінь, підлокітничок, датчик тиску в шинах також AUX є. Там є документація по пробігу, я вам її покажу пізніше. Пороги не затерті. Задні карти також в чудовому стані. Ряд чистенький, гарненький. Тут нічого не затерто. Килимки є. Стеля гарна, не провісша. Тут в них проблема немає вже тут нічого такого корозії. Так, багажничок досить великий, маємо такий органайзер для пакетів. І ще також я заміню сьогодні-завтра передні диски гальмівні і колодки, бо трошки б'є. Маємо такі вішачки, поличка, є запаска, домкрат, ключ, все є, все в оригіналі. Тут теж нічого не затерто, корозії ніде немає, повторяюся. Так, задні карти хороша, тут нічого не затерто, таксі не їздила. <laughs> Тут гарненько все, нічого не затерто. Сервіска її. Так, що тут по пробігу? Тут вона проходила. Будете дивитись, зупиняти. Квитанції є, чеки.
16 рік 62 тисячі, 17 75, 17, 18, 19. В ходу автомобіль дуже збитий, підвіска в чудовому стані. Ще тільки передні диски замінити і буде супер. Вон 138 тисяч, 23 рік. Тут ще щось є, от 151 тисяча у 24 році. Кому цікаво, я більш детально поскидаю, там також є документація. Два бардачки маю таких гарнесеньких. Автомобіль свіжо пригнаний, недавно розмитнений. Давайте зараз подивимося під капотом ще. Так, ось автомобіль заведений. Кондиціонер працює, клімат також. Гарненько працює, не стукотить. Акумулятор супер, рідини всі в нормі, чистенькі, потьоків масла ніде немає. Все гарно по двигуну. Та й взагалі автомобіль на свій бюджет дуже класний. Якщо вас зацікавив такий автомобільчик, телефонуйте. Я думаю, він в продаж довго не затримається. Детальна характеристика, ціна, опис буде вказана під відео. Дивіться, оглядайте, читайте, телефонуйте.